Що ми робимо з вами в точну фазу сонячного затемнення? Ми заповнюємо піраміду успіху. Тут задачі фізичного плану, тут задачі духовного плану. Тут ми пишемо «Я готовий, я готова виконати свою місію на землі». В нижній частині писати задачі фізичного плану – це що? Це заробіток, це навчання, це якісь ваші земні проекти, це відпустка. Якщо ви прописуєте цю піраміду на рік вперед, а саме сонячне затемнення дає нам таке право. Що варто прописувати у верхній частині піраміди – це задачі духовного плану. Тут багато не вийде писати, і навіть не пишіть, а можете написати, потім розкажете, як вас закрутить доля життя. Що таке задачі духовного плану? Якщо у вас є страхи, а страхи будуть підійматися під час цього коридору затемнення, пропишіть, для чого мені цей страх. Тому що страх – це закрита сила всередині вас, яку ви блокуєте або заблокували. Але це дуже сильна, дуже потужна енергія, і їй потрібно дати вихід. Як то кажуть, іди крізь свій страх і здобудеш силу. Негативні риси характеру, прив'язки.